У нас гарячі новини із окупованого Криму. Збройні сили України нанесли удари по аеродромах в Криму. Все горить та вибухає. Окупанти в шоці. Появилось безліч відео із Криму, як ракети МГМ-140 ATACMS розносять окупантів на півострові. Знищено багато літаків та особового складу росіян. Перед переглядом новини підтримай ЗСУ, підпишись на канал, тисни на дзвіночок та напиши будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Щойно стало відомо, що Збройні сили України провели секретну операцію по нанесенню атаки ракетами дальністю 300 км по аеродромах в Криму. Там просто паніка. Секретність була настільки великою, що ніхто не знав, що ракети МГМ-140 ATACMS, якими можуть стріляти хаймерси, вже в Україні. Появилось багато відео вибухів із Криму. Віктор Андрусів, радник голови міністра внутрішніх справ України, заявив, як ви могли зрозуміти, ракети з дальністю 200-300 км вже в Україні. Вибухи в Мелітополі, а сьогодні на аеродромах в Новофедорівці, в Криму публічний доказ цього. Окупанти явно виявилися не готові до цього факту. Що бачимо з масштабів їх втрат. Це дуже добре, бо на додачу ще й означає, що в них погано з розвідкою, і походу протиповітряна оборона Криму теж не працює. Ну а взагалі я вирішив написати про це в контексті Кримського мосту. Не раджу користуватись ним окупантам в найближчі місяці. Друзі, пишіть свої коментарі на рахунок цієї гарної новини. По якому об'єкту завдати удар Збройним силам України в наступний раз ракетами дальністю 300 кілометрів. На цьому у нас все. Не забуваємо вірити в Збройні сили України. Разом переможемо.